Ну що ж, всім привіт! З вами я Freezeye, і це друга частина виживання на сервері Hotline World. Я сподіваюсь, вам це сподобається, ну а ми починаємо.
Зараз не буду іти там, де вже хтось є. Да, я коваль. О, до речі, можна піти за ресурсами. Ну як? Подивитися, чи вони не доспавнились. Я пам'ятаю приблизно це місце. Ось та тросник, це десь тут. Ось моя стара пічка. Точно. Так, корова зараз не до тебе. Хоча, я думаю, ресурси вже доспавнилися. Ось вовк, та. Лише досвід. Ти на когось злий. На когось злий, да. Тут же ж моя їжа, супер. Цікаво, на кого він злий? Ну, на мене не може бути, бо він мене не б'є. На скелета? А може, да, реально на скелета, але тобто він злий на нього, але я помер, скелет деспавнився, його він. А. Окей, просто пішли. Ресурси я не заберу. Ну як? Хоча б, ну, пічка трошки вугілля і цей. Та ну, знову ніч. Ні. Я не хочу. Я не хочу ніч. Я хочу день. Світлий. Без мобів страшних монстрів. Може сказати їм, щоб проскіпали. Або. Так, одна овечка. Ще дві будуть? Не будуть. Ідем, втікаємо назад. О, тут печера. Нормально, треба запам'ятати це місце. Тут є печера, підемо до неї, але зранку. А зараз треба переплавити всю їжу, тросник посадити. А, точно, я ж мер. А той тросник там, лінь до нього йти. Не піду я до нього. О, якраз закінчилось. Ну, їжі мені загалом не так багато треба переплавляти, так що нормально. Ось, я навіть докладу це все. А будиночок я поки що нічого такого будувати не буду, але я зроблю лопату. Саме так. Я зараз зроблю лопату і добуду якомога більше отак. Ну, як якомога більше? Трохи землі. Кріпер.
Кріпер не треба. У мене там ресурси. Ресурси, розумієш? Ну, звичайно, що не розуміє. Але нічого. Ну, загалом мені, до речі, немає що більше пережарювати, так що не, зараз цей. Я зараз, знаєте, що зроблю? Я зараз зроблю собі дуже крутий будиночок. Будиночок хобіта. Все. Робимо дверки. Все. Раз, два. Все, будиночок готовий. Опа. І опа. О, якраз вугілько добуду. Супер, вугілько ніколи не зашкодить. Так, здобуваємо, добуваємо. Ось так поставимо, бо тут я хочу зараз це ось так розширити усе. Ось так, усе. Добуваємо камінь, вугілля і чекаємо, поки настане день. Так, я тут зробив таку хатинку собі. О, дякую. Ну, окей. Так от, я, як ви бачите, зробив тут таку міні-базу собі. Якраз настав день. Я хочу зараз зробити собі залізне кайло. От так. Ну і ще одне, звичайно, кам'яне. Ще хочу зробити два меча. Для того, щоб битися. Ну і все. Загалом я готовий. А, ще одне я використаю собі на щит. Та, ще одне я використаю собі на щит. Залізко. Так, здобудемо трошки. О, привіт, паучара. На, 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 на тобі. Все, дякую, кладемо. А, ні. Ой. Ні. Я знімаю, але не стрімлю. І до стрімів на моєму каналі ще, о, як далеко. Ну як? Ну та, ще дуже далеко. Так, можна брати щит. І все, я готовий. Тільки зробимо от таку обстановочку. От так. Все, я готовий. Я зараз піду в шахту ту. Я сподіваюся, що там на мене не буде чекати навала зомбі, скелетів, кріперів і так далі. Тому що це буде сумно, якщо я помру і втрачу все своє залізо, яке я добував аж півгодини. Саме так, 4 заліза за півгодини. Це досить багато, але одночасно і досить мало.
<clears throat> Так. А я вже бачу ще залізко, це добре. Мені зараз більше треба залізо. Вугілля, мідь, діаманти не потрібні, тільки залізо. Хоча від діамантів я би не відмовився. Так, забираємо на місце. Це собі. І зараз вода капає. А я ні. Так. Тут я поки що нічого не бачу корисного. Трошки заліза, аж дві штучки і все. Але чую щось погане. О, стоп, це ж блок необробленої міді. А! Скелет! Так. На тобі, на тобі. Хто вмре? Фух, все. А! На, на. Фух. Да, небезпечно тут, скажу я вам так. Дуже небезпечно. О, залізо. Залізо, залізо, моє залізо. Стоп, що? В нього ліжко на голові. А там хтось діамантник. Ого, мені зараз бігти туди. А, окей, поїхали. Я просто не хочу, щоб мої речі зараз деспавнились, тому що в мене там залізо і багато що. Чікі-бамбоні, стоп, зачекайте, я їх повбиваю. Мені вони потрібні. Мені вони потрібні для того, щоб зробити ліжко, я там поставлю собі чекпоінт, та, щоб не спавнитись на самому спавні. І загалом це якраз загалом та в мене три шерсті. Та, якщо ще забрати мої старі ресурси, то загалом це вийде три шерсті. А це якраз мені і треба, щоб скрафтити ліжко. Ну, нарешті я його зроблю. До речі, ще й їжа в мене випала з них. Так, це місце я по плану та покинув. Треба пройти далі. Але озерце досить непогане, гарне. О, тростин так, чотири верхнева тростина.
Так, забираємо дві цукрові тростини ще. Стоп! Ні, тут раз, два, три. А, ну да, чотири. Ну, це досить круто. Кльово. Так, забираємо ще це. І треба зараз знайти назад. Вау! Я зараз сюди піду. Треба просто зараз я знайду свої речі, зачекайте. Я повернуся сюди. Там шахти, там дуже складно в тих шахтах. Там темно, там нічого не видно. А от тут. Ну, тут буде кльово. Стоп, я вже дійшов до бар'єра. Та ну, невже я знов загубився? Я не хочу губитися. До речі, якщо що, їсти в мене є, так що все буде добре. Я пам'ятаю, да, я біля річки, там один тросник є. І ось скільки тут всього. Але я не хочу знову зараз усі свої речі, щоб вони деспавнилися. Тому я піду прямо. Так, десь тут, так, та. Ось, туди треба йти. Головне зараз там знову не вмерти. Все, я біля цієї шахти, я тут. Йой. Я просто спускаюся вниз. Ось мої ресурси. Поїмо трошки, відхилимось. Бачимо скелета. Вбиваємо зараз скелета. Все, вбили. Фух. Ну, це досить добре, що я речі свої вернув. Це досить добре. Бач, чую кріпера. Бачу кріпера. Фух. Захистилися. А я зараз повикидаю непотрібні речі. Це не треба, сімки не треба. Зомбі стогне. А! На тобі. О, скільки тут заліза. Я зараз це все добуваю, повертаюся. Поки буду переплавляти, то скрафчу собі якраз ліжечко ще. Все, я іду звідси поки що. Але загалом 6 заліза – це досить багато. Можна буде зараз крафтити собі сокиру. І це буде 3. І в мене залишиться ще 3.
Пощастило. Ну окей, все, я пішов звідси. Я краще піду в ту велику шахту. Я сподіваюся, там буде залізо не в темноті. Всім привіт! Я це пережарюю. До речі, варильну стійку. Так, зараз ще це пережарю. Можна сюди поставити. Все, я зараз крафчу ліжко, та. На початку першої серії я казав, чи тут є Keep Inventory, хотів спитати. Вже перевірив це. Так, окей. Зараз якраз настане ніч, ми двоє поспимо зараз. І все буде добре. Але треба скрафтити ще смолоскипів. І далі якраз з останнього дерева робимо палки, а в мене були палки, немає різниці. Так, все. 12 штучок вистачить. Ні, ще 4. Всю, 17 100% вистачить. Я спати. Зараз поспимо, стримащо. Так, ніхто не хоче спати. А чого ніхто не хоче спати? А я хочу спати, а інші не хочуть спати. А я хочу спати. О, все, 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 все. Зараз все буде. Все, проспали. І давайте, знаєте, як зробимо? До речі, зараз корівку вб'ємо і... Це що, лавове озеро там? А, ні, це просто лава. Так, вбиваємо корівку, забираємо м'ясо. І зараз підемо ближче до тої нової шахти, яку я знайшов. Тому що, ну, загалом тут вже нема що робити. Я забираю вже звідси всі ресурси і переїжджаю. Не знаю, до речі, навіщо мені варильна стійка. Ліжко я теж забираю. І все. Так, щит має бути тут. Їжа має бути тут. Ні, краще цю. Ну і, звичайно, що блоки. Все, я пішов. Мені ж кудись туди, правильно? Стоп! Я тут, пам'ятаєте, я тут такий так, я, здається, озеро пройшов, треба йти туди. А насправді я прям тут і був. Окей.
Ну що ж, а на цьому я буду закінчувати. Я сподіваюся, вам це сподобалось і попрошу вас поставити лайк і підписатись на канал. Ну а я говорю всім до побачення, всім па-па!